Тримай.
Всім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. В цьому відео покажемо вам причепний вузол до важкого мотоблока. Вузол виконаний ось такий масивний. Товщина самого слабкого місця, яке зазвичай ламається, ось тут 50 мм, як можете бачити. Ось. Товщина 50. Ну, я скажу, що вже 50 мм навіть важкому мотоблокові переламати це вже буде не просто і не так легко. Зажимається. Тут, відповідно, треба підтягнути і стопориться шплінтом. Для змащування зроблена прес-масльонка, змащується все. Товщина, точніше висота прицепного 97 мм під важкий мотоблок. Хто хоче замовити такі вузли, будь ласка, звертайтесь за телефоном в описі під відео. Дякую за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення.